Вітаю, шановні глядачі! Зараз я продовжую відрізати, відсікати агресора. І кожен раз, коли я промовляю глядач, ви говорите своє ім'я, ім'я близьких людей. Можна промовляти всю свою сім'ю, родину. Діти, ви і агресор. Агресор. Я б знала, що багато хто відрізає, ще промовляють Путін від себе, від України. Так що можна і так. А взагалі ви загадуєте, говорите, що агресор, я кажу агресор, ви повторюєте ім'я цієї людини, яку ви хочете одрізати від себе, від своїх близьких людей, хто робить вам боляче, хто робить погано. От, продовжуємо.
Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю, відсікаю. Відсікаю, більше не зможу жити. Буде так.
Так, і тепер ми будемо убирати із енергетичного, із фізичного простору глядача агресора на віки вічні. Убираю, як цей малюнок, цей папір, малюнок нижче на маленькі друзки, так і убирається весь негатив, все погане і лихе, що робив агресор із енергетичного і фізичного простору глядача. Убираються всі сльози, страждання, біль, всі прив'язки, привороти, аморочки, мороки. Убираю, всі страждання убираю, все погане, все лихе, всю магію негативну, кладовицьку магію, переклади, обміни, подміни, порчі, прокляття, прокльони, порчі насмерть, кладовицьку магію убираю.
Із енергетичного і фізичного простору глядача убирається весь негатив. Буде так і так і є. Все погане, все лихе, що робив агресор, убираю. Отсікаються всі прив'язки, крадніки, стяги, мороки, аморочки, ошийники, пуповини, кармічні вузли розсікаю. Більше нема жодного кармічного вузла. Розсікаю повністю, більше немає потреби зустрічатись, більше не потрібно, більше не тягне. Убираю всі прив'язки негативні, фізичний потяг, фінансову, будь-яку залежність, потяг фізичний, моральний, психічний, будь-який потяг убираю, повністю розсікаю, більше вас не тягне до агресора, агресора до вас також не тягне, убираються всі вузли. Більше немає причин вам бути поруч, бути рядом, жити разом. Убирається весь негатив, всі біль, сльози, страждання, все погане і лихе, що робив агресор, із життя глядача уходить. Убираю на віки вічні, убираю. Тепер вогнем випалюється весь негатив. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, сила. Вогнем випалюється весь негатив, всі прив'язки. Ой, вогнем очищаю енергетичний, фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, згорають повністю всі страждання, всі сльози в вогні згорить. Більше не болить, все погане, все лихе. Вся агресія, що чинив агресор глядачу, випалюється вогнем, вижигається. Більше лиха зробити не зможе. Повністю випалюються всі прив'язки, кармічні вузли, негативні програми, переклади чужої карми. Випалюю всі скиди, переклади, обміни, подміни, крадніки, стяги, мороки, аморочки, привороти, притики, скиди хвороб, випалюю повністю всі хвороби. Все погане, все лихе, всі стреси, травми, все лайно, що робив ворог, випалюю. Всі переляки, всі страхи випалюються. Вогні згорає повністю весь негатив, що йшов від агресора до глядача. Більше не болить.
Випалюється вся біль, сльози, страждання, все лихе, все погане, що чинив агресор глядачу. Випалюю, очищаю енергетичний, фізичний простір. Випалюються всі залежності, фізична, психічна, фінансова залежність, будь-яка залежність. Більше вам не потрібно бути із агресором, буде так і так є, всі страхи випалюються. Вогні згорає повністю. Більше не болить, більше лиха зробити не зможе. Очищається енергетичний, фізичний простір глядача від агресора, убираю із життя на віки вічні. А також прошу вищі сили, допоможіть воском зашити, закрити всі пробиття, прошиття, проколи, рани на душі, на серці. Зашиваю, закриваю. Душа не болить, серце не болить, загоюється, закривається рана, більше немає. Більше не болить. Заліковую воском, закриваю всі пробиття, протики, пробиття, проколи. Більше не болить, закриваю воском, зашиваю. Більше лиха зробити не зможе, закриваються всі енергоотоки. Більше до агресора. Енергія не йде. Більше немає жодної причини бути разом із агресором, більше у вас нема жодної прив'язки і закриті повністю всі енергоотоки. Закривається повністю вся енергетика глядача. Більше нема жодного пробиття, жодного проколу, протику, дир. Не існує більше жодної дири. Ваша енергетика міцна, оболонка енергетична міцна і заліковуються всі фізичні травми, рани загоюються, буде так і так і більше немає страждань. Вогні згорають всі пуповини, прив'язки, повністю все спалюється, більше немає енерготока до агресора. Буде так і так і. Більше лиха зробити не зможе, вогні згорить, більше не болить. Буде.
Отсікаю весь негатив, убираю, отсікаю весь негатив, убираю, отсікаю на віки вічні. Агресор. Більше немає жодної прив'язки. Буде так і так і є. От, так що зараз допрацює вогонь, і е, я нагадую, щоб ви не забували робити е, відгук від вас. Маєте відгук, це може бути подобайка, коментар, можна поставити а, або репост зробити, а донат можна зробити. І чим більше ваші відгуки, тим краще працює відрізання, відсікання агресора від вас. От, можна переглядати одне відео дев'ять разів, загадати одного агресора. Можна переглядати дев'ять відео одного і того самого агресора. От прям переглядати, промовлять, промовлять. От. Ну і так само може бути група людей відрізатися. От. Добре. На цьому я завершую. Тут все допрацює. Дякую за увагу і до зустрічі!